У сучасному світі всі задіяні у чомусь. Хтось навчається, а хтось працює. Відповідно, після цього всього нам потрібно відпочити. Більшість людей вибирає просто полежати вдома. Хтось йде в театр або кіно чи в кафе. А як проводять свій відпочинок тернополяни, запитуємо у них.
Ну, відпочинок, мабуть, це робити щось не то, що ти робиш кожен день. Тобто, якщо ти займаєшся роботою будь-якою, то просто якийсь час приділити такий, щоб він відрізнявся від повсякденного проведення часу. Не займатися тою роботою, повсякденними справами, зробити щось інакше, будь-що, чи поїхати на природу, чи не поїхати на природу, але просто не робити, не провести час так, як це проводиться, якщо відпочинок, припустимо, це в нас той місяць чи 24 дня, як в кого виходить на рік, то просто щоб тих 24 дня були кардинально інакші за тих 360, які були попереду.
Скоріше всього, відпочинок на природі літом. Десь за містом бажано. Бо в Тернополі, я не знаю, кафе вже не то.
Відпочинок для мене це може бути як і просто похід в кінотеатр з близькими людьми, це може бути просто прогулянка біля озера. Головне провести час з правильними і рідними людьми.
Це з сім'єю десь за кордон на море.
Ну, природа, ліс, вода, компанія хороша, ну, настроєння, ігри якісь. Ну, такий відпочинок.
А ви часто відпочиваєте?
Ну, час від часу відпочиваю.
Зміна форми праці. Ну, коли працює людина фізично і змучується, значить, треба перестати працювати фізично і деякий час попрацювати розумово. Коли людина працює розумово і змучується, треба працювати фізично. От таким чином можна відпочивати.
Відпочинок, напевно, разом бути поряд з близькими людьми, з рідними. Відпочинок для душі, якесь хобі, щось таке.
Це, наприклад, почитати книжку, зайнятися любимим хобі, піти з друзями десь в кафе посидіти.